За останніх 15 років попередні президенти України створили кілька робочих місць у Чехії, Польщі та Італії. Росіяни – це перша в історії народність, яка тікає зі своєї країни не тому, що на них напали, а тому, що вони напали. Журналісти беруть інтерв'ю у 120-річного довгожителя. Скажіть, як вам вдалося дожити до такого похилого віку? Головне в житті поміркованість. Я ніколи не пив, не дозволяв собі жодних надмірностей, дотримувався режиму, не нервував. У цей час з вулиці лунає дикий крик та гуркіт. Ой, що це там таке? А, це мій дідусь повернувся. Вчора весь день пив, усю ніч дідько знає з ким тягався, ось зараз прийшов і буянить. Стоять на дорозі даїшники, нудьгують. Бачать, дід на возі їде. Вирішили прикольнуться. Діду, ваші права? Дід піднімає палицею кобилі хвіст і каже: у бардачку візьміть. Дружина після 10 років у шлюбі каже чоловікові: коханий, запали в мені полум'я любові. Трохи пізніше додає: ну хоча б сірником почіркай.